Твоя дитина – це не мої проблеми. І ми більше не повертаємося до цього питання. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, то ваша кава буде холодною сьогодні і завтра. І ще одне малесеньке нагадування, що в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де я показую своє життя, і телеграм, в якому скоро з'явиться аудіоформат таких історій. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що сказав моїй колишній, що мене не хвилює, чи її донька плаче, коли я забираю свого сина? Мені 27 років, і я був у стосунках із моєю колишньою партнеркою протягом 4,5 років. У нас є спільний син, якому зараз 6. Ми розлучилися, коли йому було 2. І причиною стала зрада з її боку. До того ж, вона завагітніла і була висока ймовірність, що дитина, яку вона носила, не моя. Коли народилась її донька, ми провели ДНК-тест обох дітей. Тест підтвердив те, що я і так відчував. Наш син мій, а от її донька – ні. Моя колишня не знає, хто батько її доньки. Після цього і почався тиск. Вона, її батьки та сестра намагалися переконати мене, що я маю виховувати її доньку як свою власну. Їхня логіка полягала в тому, що діти повинні рости разом, як брат і сестра. Але я відмовився. Ми навіть не були одружені, тому я не вважався її законним батьком. І я сконцентрувався на тому, щоб отримати 50% опіки над сином і бути найкращим батьком для нього. Наші стосунки після розриву не можна назвати дружніми, але ми намагалися підтримувати формальну взаємодію. Щоправда, я завжди був чітким. Я не буду відігрувати жодної ролі у житті твоєї доньки. Усі обміни сином проходять швидко, а будь-які спроби розмов на цю тему я документував у електронних листах, щоб мати докази. У листах я ввічливо пояснював, що не братиму відповідальність за її дитину. Останнім часом тиск посилився. Вона почала просити мене знову і знову включити доньку в наше життя. Інколи вона навіть зупиняла мене в публічних місцях.
Якось вона сказала, що її донька плаче кожного разу, коли її брат іде до мене, і що це буквально розбиває її серце. Вона просила мене прийняти дівчинку заради наших дітей і любити її як свою, хоча б заради сина. Вона навіть заявила, що її донька хоче обійняти мене, але вона не дозволяє їй цього, бо знає, що я проти. Цього разу я не стримався і сказав, що мене це не хвилює. Я наголосив, що не створював їй доньку і не планую брати на себе відповідальність за її виховання. Порадив їй знайти справжнього батька дитини і залишити мене в спокої. Після цього почалась нова хвиля тиску. Її сестра написала мені в соціальних мережах, звинувачуючи в безсердечності щодо невинної дитини. Потім ще одна її подруга вирішила висловити свою думку, цього разу в грубішій формі. Вона звинуватила мене в тому, що я ненавиджу жінок, і стверджувала, що якби замість доньки це був хлопчик, я поводився б інакше. Це абсолютна нісенітниця. Моя відмова не має нічого спільного з тим, хто ця дитина – хлопчик чи дівчинка. То ось я намагаюся зрозуміти, чи справді тут я не правий? Чи маю я якусь відповідальність перед цією дитиною тільки через те, що її мама зробила помилку і наші діти – брат і сестра? Отака історія у нас сьогодні, друзі. Читаємо, що кажуть люди. Ви розлучились, коли вона була вагітна, тому її донька ніколи не знала вас як батька і не вважала своїм татом. Вона не переживала травму через втрату батьківської фігури, як це часто трапляється в подібних ситуаціях. Якщо дитина зараз так реагує, це, скоріш за все, результат того, що її мама вклала ці думки. Це дійсно сумно, але ви абсолютно точно не винні. Наступний коментар я раджу вам написати їй таке. Дякую за вашу турботу щодо благополуччя дівчинки. Я безумовно розумію, що їй може бути складно, коли я забираю і проводжу час зі своїм сином. І я розумію, які ревнощі це може викликати. Згоден, вона ні в чому не винна, як і я. Мені щиро шкода, що вона переживає ці емоції. Однак, як вам відомо, хоч дівчинка і була зачата під час наших стосунків, я не є батьком. Вона має право знати свого справжнього батька та проводити час з ним, так само, як я проводжу час зі своїм сином. Замість того, щоб продовжити переслідувати мене та підтримувати помилкове переконання колишньої про те, що я маю нести відповідальність за дитину, яка не моя, я вважаю, що ваші зусилля краще спрямувати на допомогу колишній у пошуках справжнього батька цієї дівчинки. Це дозволить їй побудувати з ним стосунки, які будуть важливими для її розвитку. Відправте це повідомлення, після цього заблокуйте її скрізь. Але щодо цього, я думаю, що він не може заблокувати її скрізь, бо в них є спільна дитина. Вони все ж мають спілкуватися, якось комунікувати і всяке таке. Тому це заблокувати скрізь відпадає. Болить горло, тому, вибачте, я сьогодні мало говорю. Поки ви дбаєте про благополуччя своєї дитини, ви точно не є поганцем. Це може бути важким досвідом для доньки вашої колишньої, але ця відповідальність лежить не на вас. Продовжуйте зосереджуватись на своїй родині. Отака коротенька, але дуже цікава історія у нас була сьогодні. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!